Вітання, Україна. Друзі, новини у нас, скажімо так, новини по нашому напрямку без, без новин. А переповідати одне й те саме, що відбувається, артилерійські мінометні обстріли, мінометне подавлення, просто колосальне дистанційне мінування території із установок «Ураган» і інших. Ну, я не думаю, що це новини, вони комусь цікаві. Натомість так і є. Що сказати по просуванню? Скажімо так, локальні бої постійно йдуть, іде якесь просування, але не глобальне. І, скажімо так, судячи з новин з Куп'янського, з Лиманського напрямку, то орки вирішили контрштурмовими діями намагатися спинити наші наступальні дії. Вважаючи на те, що я не знаю звідки в них, але боєкомплекта, ну, щось забагато у них є, дуже забагато, дуже забагато безпілотних літальних апаратів, як розвідувальних, так і ударних. І вже у відкриту їхні засоби масової інформації показують виробництво цих і ударних, і розвідувальних безпілотників саме під егідою їхньої держави. І вже наші провідні аналітики у сфері Б П Л А говорять, що потрібно на рівні держави піднімати виробництво, власне виробництво безпілотних літальних апаратів, F P V-дронів, розвідувальних і ударних безпілотників, тому що чим далі у нас дуже великий розрив получиться по виробництву і застосуванню, і можуть по, ну, статися дуже негарні речі. Вище військове керівництво це розуміє, але найвище військове керівництво виробляє і закупляє ці ударні розвідувальні дрони, F P V-дрони. Є структура, яка цим займається, цим займається Міністерство оборони. І щоб у нас не вийшло критичного перевантаження в бік козломордих, саме по застосуванню безпілотників, потрібно негайно приймати міри. У нас є підприємства, і, які можуть виробляти на території України, і є можливість закупляти за кордоном. І цього треба робити зараз централізовано і дуже багато. Я не буду на цьому акцентувати увагу. Багато людей краще за мене, тим більше військове керівництво знає. Єдине, що А, мабуть, уже щось е, у системі закупівель і управління потрібно міняти, і ці люди, які не виправдували своїх сподівань, їх треба просто прибирати звідти, тому що ціна їхніх помилок і інших речей, ну, казнокрадства, дуже висока для саме військових виходить. Це не дуже гарні речі і, ну, я би сказав, дуже негарні. Якщо коротко, підрозділи Збройних сил виконують свої задачі, де успіхи більші, де менші, але потрібно дуже багато боєкомплекта і забезпечення засобів радіоелектронної боротьби, тих же ж безпілотних і ударних розвідувальних дронів. В рази потрібно. Волонтери нас поки тримають на плаву, але волонтери не можуть вічно на горбу тягнути те, що має тягнути держава. Ну, я думаю, що цей посил дійде до тих, до кого потрібно, і ситуація зміниться на краще. Всім подякував, всіх обняв. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Слава нації!